Ну, на ваше питання достатньо проста відповідь. Ми ж бачимо, що більшість українців, які виїхали за кордон за останні 2 роки, не тому, що вони хотіли навчатися, а тому, що війна, ну, це пояснює все. Вон це, як правило, жінки з дітьми. Відповідно, там десь 70-70%, там чоловіків не так вже багато. Відповідно, виникає велике питання навчання дітей. Тобто ми говоримо про дітей там шкільного віку, тобто середньої освіти, відповідно. І тут головне є поділ дітей шкільного віку і дітей, які можуть навчатися вище. В чому різниця? Бо діти шкільного віку, вони дуже прив'язані до свого суспільства, до своєї родини. Їм дуже важко інтегруватися в абсолютно нову територію, в абсолютно нову атмосферу. І в даному випадку основне наше завдання все ж таки, як України, як країни, як держави, як народних депутатів, як представників держави, це все ж таки для наших дітей, дітлахів, школярів надати можливість все-таки навчатися в тому середовищі, в якому вони звикли, щоб для них не була оця от злам, трагедію в тому числі. Вони дуже важко це приймаються, бо давайте чесно говорити про те, що коли от візьмемо Польщу, якщо наша дитина йде до польської школи, то там присутній булінг. Він дійсно є, бо вона чужа. Діти, вони ж, в них немає політесу, в них немає політкоректності, вони дуже прямо висловлюють свої думки, вони не фільтрують, я вибачаюся, те, що вони говорять вдома. Ну, я говорю там, і відповідно будь-які настрої, які там присутні в польській сім'ї, в німецькій сім'ї, вони це без жодного фільтрування аналізу, вони це викидують безпосередньо на наших дітей там, в польській школі, німецькій школі і так далі. І наше головне завдання – це допомогти нашим сім'ям, нашим дітям, щоб вони все ж таки навчалися в українській школі. Бо це і фінансування, це і робота з урядами Варшави, уряду Берліну для того, щоб вони отримали там гранти і фінансували, щоб у нас українська школа все ж таки вона там була присутня. Щоб наші діти все ж таки оцю освіту базову, а для держави це дуже потрібно, я зараз поясню чому, щоб вони отримали українську освіту. В чому це є важливість? Давайте роз'єднаємо шкільну освіту і вищу. В чому різниця? Під час шкільної освіти дитина, людина, маленький українець, він отримує світосприйняття, в першу чергу, базу. Оце, що він і подальше пронесе через життя, Він отримує в школі. Як ми його навчимо, як батьки з ним відпрацюють, що шкільний вчитель їм дасть в школі, це залишиться з ним до кінця життя. Він може не пам'ятати, там, Марічка або Іван може не пам'ятати, що він там отримав, яку там навички 25 років, але те, що він отримав 10-12, він запам'ятає на все життя і пронесе і передасть своїм там онукам, дітям і так далі. І це є дуже важливо нам це зберігати, і це є наше завдання. Стосовно вишів, отут дуже цікаво, наша ж назва візія як міграційні процеси. У нас в 20-му сторіччі і початку 21-го сторіччя навчання в вишах це було так само частина міграційних процесів. Бо люди виїхали там з іншого міста, їхали там в іншу країну, до іншої, і це була міграція. Бо всі були прив'язані до вишів. Зараз ми знаходимося на дуже цікавій межі, коли фактично навчання в вишах, з моєї точки зору, те, що я бачу, абсолютно зміниться. Тобто той підхід, який був в 20-му сторіччі до вищих навчальних закладів, буде інший зараз. Чому? Бо, скоріш за все, через 10 років, у нас там візія 2033, для того, щоб навчатися в будь-якому вищому світу, не потрібно буде виїжджати з свого селища. Ти можеш бути навчатися, ти знаходишся умовно в Фастові, Білій Церкві, можеш навчатися там в Києві, навчатися в Мюнхені, навчатися в Вашингтоні. Тобто і в даному вигляді у нас виші, наші українські виші, вони заходять в конкурентне поле зі всім світом, з вишами там першої сотні. Тобто це з одного боку міграційні процеси для молодих людей вони зменшуються, бо не потрібно буде виїжджати, з іншого це великий виклик для нашої вищої навчальних закладів. Це по-перше. З одного боку їм буде важко, з іншого для них відкривається весь ринок, вони можуть там при якісній освіті, вони можуть для себе брати студентів з Польщі, з Франції, з Німеччини і так далі. І так само з часом, якщо буде якісна освіта, цих людей фактично ці люди можуть мігрувати до України. Це по-перше. По-друге, дуже важливо у нас, відповідно, це вимога, що наші виші мусять змінитися. Вони фактично з часом втратять, якщо вони спроможні будуть конкурувати, вони втратять оту фундаментальну базу. Ну, в нашому вигляді вище це повинна велика територія, багато аудиторій, навчальні процеси, які фактично десятиріччями не змінюються, цього всього не буде. Для того, щоб бути конкурентно спроможним, оцієї бази вже буде не потрібно. Бо в тебе більшість студентів, вони навчаються по онлайн-технологіям. Це по-перше. По-друге, в тебе змінюється навчальний процес. Бо У нас кожного дня технології абсолютно змінюють світ. Те, що було важливо 20 років тому, вже зараз не важливо. Відповідно, якщо виш хоче бути конкурентоспроможним, він повинен займати аналітично-дослідницькі функції, в нього повинні бути первинними. Фактично він повинен абсорбувати все, що нове виходить, і одразу ж, як гарячі пиріжки, видавати це в навчальний процес. Інакше він програє, його не буде. У нас не буде, я вибачаю, через 10 років тої системи вищих учбових закладів, які маємо на сьогодні. Ми це побачимо на своєму віці. Це по-перше. По-друге, навчальний процес, ну, я пам'ятаю, я навчався в виші, і мені розповідали, що я маю все життя вчитися. Ну, це виглядало, як такий теза. Не зважали на неї. Так от зараз це стане реальністю. З урахуванням того, що в тебе змінюються абсолютно там щорічно технологічні процеси, ти мусиш для того, щоб бути конкурентно спроможним, вчитися постійно. А в тебе виникає ще один момент. У тебе багато, дуже багато різної інформації. Кількість інформації, яку ми споживаємо щорічно, буде збільшуватися. І в якийсь момент ми просто не зможемо це фільтрувати. І нам потрібно для того, щоб навчатися, якісь центри, які замість нас це зроблять і дадуть за новими процесами за абсолютну вижимку, яку я можу взяти, вибачаюся, з'їсти, отримати і піти далі. І в даному випадку оці виші, які спроможні будуть давати, ну, я не буду називати це другою, третьою освітою, четвертою, постійне підвищення моєї кваліфікації факультативно, які зможуть абсорбувати і бути цими аналітичними центрами і надавати мені послугу постійно підвищувати мою кваліфікацію, вони так само виграють. І це, якщо наші виші спроможні це зробити, спроможні змінитися, це фактично повпливає в тому числі і на нашу економіку, і на міграцію до України взагалі. І це великий виклик для нас як держави, це повинно бути після війни, звісно, коли виграємо війну, після нашої перемоги, це повинно бути одним із основних аспектів абсолютно докорінна зміна системи вищих учбових закладів в Україні. Не тому, що ми хочемо, ми мусимо це зробити. І відповідно це повпливає на все, в тому числі і на міграцію. Ну таке я бачу, може я помиляюся. Дякую.